Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі ferumm live. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні, як можна здогадатись по ось цій жовтій коробочці, ми будемо говорити про realme c шістдесят сім. Сьогодні у нас буде короткий приємний ролик. Приємний з декількох причин. Причина номер один звучить отак.
Дванадцята двадцять сім.
А це значить, що контент уже по замовчуванню просто топчик. Ну а причина номер два – це те, що вам буде приємно його дивитись, бо це відео коротке, а мені буде приємно його ліпити, бо це відео буде коротке. Отака жовта коробка. Якщо її повернути ось цією стороною до ваших очей, то ви побачите, що тут камера на сто вісім мегапікселів, що тут банка на п'ять тисяч міліампер годин, тридцятитрьохватний зарядник в комплекті. Тут стереоспікери, тут дев'яносто герцовий екран, і я навіть не буду блюрити свою мордяку для того, щоб ви читали коротенькі технічні характеристики, тому що все найсмачніше я вам вже тільки що назвав. У нас тут, після того, як ми знімаємо кришку, мається отакий от конверт. Ми його отак от пальчиком чпок і відкрили. І у нас тут відразу, от, от він, сім-тул, для того, щоб витягти лоток під сім-картки чи карту пам'яті. Окрім того, у нас є документасьйон, окрім того, у нас є чохол. Незважаючи на те, що чохол замацаний, адже я не перший журналіст, котрий мацає цей телефон, а можу сказати, що добре, що цей чохол є в принципі, бо за нього не треба платити гроші, і він в коробці є безкоштовно. Тильна сторона смартфону у нас матова і не збирає відбитки пальців, і є глянцевий блискучий фрагмент. Так? Навколо камер він знаходиться, на ньому відбитки пальців якраз таки чиїсь є, але тим паче все одно це виглядає досить симпотно. І, блін, телефон виглядає сильно дорожче, ніж вартує насправді. Але вмикати ми його поки що не станемо, тому що це відбудеться в огляді. Далі, давайте ми цей суперпакетик приберемо, щоб він у нас не псував естетику кадру. І приберемо коробку. Що ж у нас тут лишилось? Кабель Type-C, котрий, судячи з усього, закінчується Type-A конектором на іншому кінці. Ну і, власне кажучи, зарядочка у нас на тридцять три вати, що тут навіть, до речі, і написано. Отакий непоганий, до речі, комплект. Окрім того, виробник попросив сказати шановній аудиторії, що трубка наразі з акцією вартує сім тисяч п'ятсот гривень. І гіпотетично це непогана пропозиція за ці гроші. А більше подробиць буде в огляді realme c шістдесят сім, котрий вийде на основному каналі на YouTube каналі ferumm крапка com.
А це відео знято для того, щоб зібрати ваші питання по цьому самому гаджету. Я їх чекаю в коментах під цим роликом, тому якщо у вас є що спитати про realme c шістдесят сім, уперед! Я дуже чекаю ваших питань. А на сьогодні це, власне кажучи, все. Дякую нашим патреонівцям за те, що вони у нас є. Вони у нас просто золото. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх числа, знаєте, усі необхідні посилання є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей!